Коли чуєш слово стандарт, здається, нічого особливого, правда? Але сьогодні я покажу вам новий стандарт у прямому сенсі цього слова. Зустрічайте маяк Стандарт 5 мм, модель, яка змусить конкурентів добряче понервувати. Радий вітати вас на каналі магазину ТТСК. З вами Віталій. Якщо ще не підписались, саме час це зробити. А зараз пропоную більш детально подивитися на новий стандарт у світі твердопаливних котлів. Маяк аот стандарт плюс 5 мм – свіжа розробка від українського виробника, створена з урахуванням усіх побажань користувачів. Із самої назви зрозуміло, корпус сталевий, товщина стінки 5 мм. Це міцно, надійно і з запасом. АОТ означає апарат опалювальний твердопаливний, тобто класичний котел, який працює просто і ефективно. Призначений він для опалення приватних будинків, господарських або комунальних будівель. Котел легко працює як у системах із природньою циркуляцією, так і з насосом. Простими словами, підходить майже для будь-якої системи опалення з тиском не більше 2 бар. У якості палива котел маяк Стандарт Плюс може використовувати вугілля, дрова, брикети, а також відходи деревообробки як домішку до основного палива. Працює виключно в режимі ручного завантаження палива, тобто без автоматичної подачі, і встановлення пелетного пальника конструкцію не передбачено. Це класичне рішення для тих, хто цінує простоту і надійність. Виробник пропонує зручну лінійку потужностей 12, 16, 20, 25 і 30 кВт під будь-яку площу будинку. Варто пам'ятати, що теплова потужність і тривалість роботи залежать від калорійності обраного палива. Чим якісніше паливо, тим довше котел тримає температуру. Маяк Стандарт Плюс 5 мм має класичну конструкцію. Камера згоряння розташована внизу, а над нею конвективний теплообмінник. І саме конвективний теплообмінник є однією з головних фішок цієї моделі. Завдяки продуманій будові він забезпечує високу ефективність, всередині використано пилицю-відбійник і жарові труби прямокутного перетину. Такий формат дає більшу площу теплообміну, тож котел краще відбирає тепло і передає його в систему. Показники по площі теплообміну залежно від потужності ви зараз бачите на екрані. Для ревізії та очищення теплообмінника передбачені верхні дверцята. До речі, з таким самим типом теплообмінника у маяка вже є молодша модель, також стандарт, теж із сталі 5 мм, але без приставки плюс. Огляд цієї версії ми вже робили раніше, тож посилання на відео залишу в описі під цим роликом. А ми рухаємося далі. Нижче дверцята для завантаження палива в камеру згоряння. І тут варто зупинитися окремо, бо камера згоряння ще одна сильна сторона цього котла. По-перше, зручне завантажувальне вікно розміром 250 на 288 мм. По-друге, камера згоряння має солідний об'єм від 65 літрів при глибині 450 мм. І зі збільшенням потужності ці показники зростають пропорційно.
Ну а треті дверцята в цій моделі призначені для обслуговування колосникових грат і доступу до зольного відсіку котла. Котел оснащений чавунними колосниковими гратами, які при потребі легко зняти або замінити на нові. Щоб попіл не просипався вниз і для зручного очищення виробник передбачив окремі сталеві шурувальні дверцята. На нижніх дверцятах є повітряний клапан, за який чіпляється ланцюжок під механічний регулятор тяги. Класичне перевірене рішення, яке не потребує електрики. Усі дверцята мають надійну фурнітуру та повітряний прошарок з відбійником, який захищає їх від перегрівання. Виробник також передбачив можливість зміни напряму відкривання ліворуч або праворуч, що спрощує монтаж у будь-якому приміщенні. Для контролю температури теплоносія котел Маяк Стандарт Плюс обладнаний електронним термометром, розташованим на фасадній частині. Механічний регулятор тяги під'єднується у спеціальний штуцер, розташований на правому боці корпусу. На верхній кришці передбачено фланець для встановлення вентилятора примусової подачі повітря. Це дійсно вдале рішення для котла такого цінового сегменту, яке дає змогу за потреби підвищити ефективність горяння. Патрубок подачі теплоносія в систему опалення має діаметр 40 мм. Поруч розміщено вихід під запобіжний клапан. Задня частина котла виконана класично, димохід круглого перетину діаметром 160 мм, обладнаний шибером для регулювання тяги та лючком для обслуговування, що спрощує чистку. Нижче розташований патрубок зворотнього трубопроводу діаметром 40 мм, який під'єднується до системи опалення. Тобто всі елементи розташовані максимально зручно для монтажу та подальшого обслуговування котла в котельні. І що приємно, виробник подбав і про дрібниці. У комплекті з котлом ви отримуєте шкрибок та совок, які значно спрощують очищення і догляд за обладнанням. А тепер давайте підсумуємо основні переваги новинки Маяк Стандарт Плюс 5 мм. По-перше, вдала лінійка потужностей від 12 до 30 кВт, тож легко підібрати котел під будь-який об'єкт. По-друге, сталь 5 мм, серйозний запас міцності та довговічності. Далі, ефективний конвективний теплообмінник із жаровими трубами прямокутного перетину, який забезпечує високий ККД. Не менш важливо, глибокі й об'ємні камери згоряння, що дають можливість рідше підкладати паливо. Плюс зручні технічні рішення. Переставляння дверей, фланець під вентилятор зверху, продумане розташування всіх елементів для легкого монтажу й обслуговування. Головне, усе це поєднано з дуже привабливою ціною. У цьому й полягає головна інтрига. За своїми характеристиками Маяк Стандарт Плюс 5 мм практично не має прямих аналогів у цьому ціновому сегменті. Такого поєднання товстої сталі, ефективного теплообмінника, великої камери згоряння та продуманих дрібниць просто немає серед конкурентів. Тому цей котел справді один із найкращих варіантів ціна-якість на ринку сьогодні.
А з детальними характеристиками, паспортом і цінами ви можете ознайомитися на нашому сайті. Посилання під відео, у підкасті зверху або на кінцевій заставці. Доставка від магазину ТТСК адресна та безкоштовна по всій Україні. Телефони для замовлення консультацій, як завжди, були на екрані. Телефонуйте, ми допоможемо з усіма питаннями від підбору потужності до організації монтажу. Якщо котел і це відео вам сподобались, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забувайте залишати свої запитання в коментарях. З вами був Віталій та магазин ТТСК. Дякую за перегляд і до нових відео!